Доброго всім дня. Хочу зробити сьогодні таке коротке відео по своєму помічнику. Як можете бачити, Kentavr 160B. Придбаний він був осінню 22 року і трішки був як розчарований, тому що не було, саме чому розчарований, бо не було мастила в коробці передач, і окремо воно не додавалось до комплекту. Також не було мастила в рульовій колонці, були люфти в рульовій колонці, вона не піддавалась регулюванню. Також електрообладнання мені не подобалося, бо воно було на скрутках, на з'єднаннях, там, на ізоленті. Ну, це мене не влаштувало. І один предохранитель на все електрообладнання, ну це неправильно, так не повинно бути. І відповідно це все було доопрацьовано. Відео по кожному з вузлів є у мене на каналі. Ну і так, короткий огляд даного тракторця. Двигун тут стоїть JD 16 на 16 кінських сил. Хоча тут немає 16 кінських сил. Ну, це 12-сильний двигун, тільки трошки доопрацьований. І, ну, я гадаю, що тут 13, може 14 кінських сил є в ньому. Коробка передач мотоблочна з розблокіратором, а не диференціалом. Ну і почнемо коротко, що було зроблено. Була замінена повністю вся електропроводка на даному тракторцю. Все, як можете бачити, вона знизу йде і пішла зверху на панель приборів. Встановлений <clears throat> додатково замінений генератор, так як він стояв тут спереді, його рідний додатковий генератор, він зарядки не давав. Наступне, встановлений був генератор Жигуль Класіка сюди над головкою циліндрів. Зроблене було кріплення під нього. І також встановлений сюди блок предохранителю, як можете бачити. На самому щитку приборів Вони не змінилися, всі датчики працюють, поки вони мене влаштовують. Тільки довстановлена ось лампочка заряду акумулятора, так як вольтметр вольтметром, а лампочка вона покаже, чи є зарядка, чи немає. І довстановлений такий ось тумблер на включення електропомпи, ну і контрольна лампочка включення електропомпи. Наступне це газулька. Газулька була з заводу, як ви знаєте, йде вона на двох тросиках, один на ручний газ, інший на ножний газ. Мене це не влаштувало, сама робота. Було перероблено на один тросик, перероблена сама ножна газулька і перенесена сюди ось на крило ручна газулька. І воно все йде на одному тросику. Так як ручна газулька стояла тут, воно мені невдобно було, я її переніс на крило. Ще по двигуну це перепровірене було момент вприску і перепровірені зазори клапанів. Все було в нормі, з заводу відрегульовано. Також доопрацьована система охолодження, саме встановлена електропомпа на даний тракторець. Встановлена вона ось в цьому місці, як можете бачити, це дана електропомпа. І закольцована вона в систему саме в радіатор, кришка радіатора, все внутрі в кришки було викинуто і впаяне сюди колінце латунне. Воно йде до електропомпи, туди воно, як можете бачити, і від електропомпи йде на головку циліндрів, де стояв краник зливу. І посередині врізаний тройнічок, і він з'єднаний до розширювального бачка, який також встановлений додатково, бо з заводу його не було. І зверху від розширювального бачка йде такий патрубок до заливної горловини. Отак воно було це все діло зроблено. Коробка передач. Наступне це доопрацювання. Була просто зроблена ревізія, там були деякі нюанси коробки передач, вони також були доопрацьовані. І встановлено два підрамники. А саме нижній підрамник кріпиться до рами, швелер до, ну, як можете бачити, Встановлені нижні тяги трьохточкової навіски, і вони, нижні швелери, приварені до пластинами, не знаю, чи буде видно. Воно, це все пластини. Оті. Від швелера нижнього вони приварені до верхнього такого швелера, який прикручується до коробки передач. Також встановлений верхній підрамник, який йде окремо на підшипники в корпусах для підсилення самих полуосів. І також вона прикручується до цього швелера. Це все діло розборне. Ну, потрібно зняти нижній підрамник, верхній підрамник і тоді відкрутити коробку від рами, і вона викочується без проблем. Це зроблено було для того, щоб зняти навантаження із самої коробки передач, так як та одноточкова навіска, ну, вона тримається на коробці. Знаєте, що коробка в даних помічників слабенька. Ну, було прийнято рішення зробити так, підсилити коробку. Так, оце зроблена у мене трьохточкова навіска, як можете бачити. Також до нижнього швелера, до цього приварені уші, і до нього кріпиться циліндр підйому навіски. Циліндр сам також був доопрацьований, зверху поставлений ШС, підшипник в корпусі, ну, такий я купив в інтернеті. Так як знизу він кріпиться з заводу на 20-му пальці, а зверху воно кріпилось на 12-му пальці. То було перероблено і зроблено, що кріплення циліндра на обидва пальці 20 мм діаметр. Також була доопрацьована гідравліка, саме замінений розподільник з односекційного на двохсекційний, обидві секції з плаваючим режимом. І замінений насос НШ на китайський, замінений на НШ-10. Як можете бачити, ось він стоїть. Привід НШ-10 це взятий з трактора МТЗ. Ну, і тільки виточений такий шків і приварений. Доопрацьоване також кріплення насоса НШ, бо, ну, з завода погане. Мені не сподобалось те кріплення.
Наступне це рульова колонка. Вона також була доопрацьована, модернізована, замінені підшипники, втулки, все підігнано, залите туди мастило, і мастило, як можете бачити, воно не тече і працює рульова колонка тепер дуже легенько. Немає ні люфтів, нічого в даній рульовій колонці. Повний привід, передній ведучий міст. Зроблений, взятий з автомобіля Жигуль Класіка. Задній мост, редуктор жигульовський, чулок. Чулок укорочений до потрібних розмірів. І встановлені були сюди бортові редуктора автомобіля ЛуАЗ Волинянка. Все вони так стоять тут, як можете бачити. Так воно все зроблене. Рульова тяга була перенесена наперед, так як ззаді вона заважала редуктору переднього мосту. Привід даного доопрацювання — це кардан, який також зроблений з двох частин автомобіля УАЗ і автомобіля ВАЗ. Угловий редуктор — це мотоцикл МТ Дніпр. Привід через вал, на зірочку, цепок і на полуось заднього колеса. Такий ось механізм включення на тросику, який виходить на рычаг ручника Жигуля Класики. Ось такий короткий огляд про даний тракторець. Більш подробне доопрацювання по кожному з вузлів у мене є на каналі. Наразі всім дякую, до наступного відео.